Суд нічого не вирішує. Це просто наші податки йдуть на цих людей, які в цьому суді сидять. Він не потрібний, не потрібний.
Лишай, Андрій.
Гарбуза є.
Все, красота.
Заміновано.
А що чекаємо? Да передайте, да і все.
Можна На одну хвилинку.
На хвилинку вас. Не нервничайте, все добре.
Хочемо від всіх людей України вам вручити гарбуза.
Не вам, а Авакову передати.
Керівництву.
Передавайте Авакову. Передавайте.
Авакову можете передати. Начальнику передасте.
Але саме маленький, бо ми вже почали реформуватися.
Значить, дивіться, символом знаєте, як в Україні за що дають гарбуза?
Чоловік з розумінням поставився.
Знаєте ж, так? Що така невеста, ну не дуже, хай живе, але ми от з нею як би по любві хочемо це, а по любві не виходить якось так. Так що давайте, от з таким смислом, що давайте якось по любві, щоб все було, а не так, от як через коліно.
Стараємося як можемо.
Добре.
Особисто я
Ну, але це Авакову, ви поняли, да? Скажете.
скажу керівнику.
Так, щоб Авакову лічно передати.
Ми вам просто гарбуза принесли. Ну, прокуратуру.
Я предлагаю
Да? А це хороша ідея. Ні, треба, щоб сфотографуватися над прокуратурою.
Ну що ж, відкривати, я так розумію, нам не будуть.
Не буду, давайте зробимо фото.
Що ж, зробимо фото загальне, якби нашій прокуратурі, які не хочуть розслідувати злочини проти Майдану, проти хлопців.
Так,
Хлопці, виявляється, у нас ні за що загинули.
І ще не посадили друзі президента.
О,
Да.
Хтось іде, чекайте, хтось рухається.
Може, хтось іде?
Ні, бояться.
Ще міцніше закривають, мабуть, перед нас. Тобто ми
Прослушку запускаю, знаєш.
нашій прокуратурі лишаємо цей от подаруночок від нашої молодої України. Хай вони розуміють собі, що така прокуратура нам не потрібна. Гарбуза є.
Луценку передають.
Я от сьогодні дивлюся, що я звернув сьогодні увагу, що ці інтернет-видання, і там такі збоку картинки привітань. І такі вроді завтра нам такий день гідності, а там такі люди вітають, які можуть заплатити 300 гривень за кожне видання, там по 300, ну, і привітати людей. А ті люди зараз працюють в владі і далі дерибанять землю, і далі вирішують питання, а вони нас вітають з Днем Гідності. Печаль. К.
Їдемо далі.
Добре. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ми вам гарбуза.
А?
Знаєте, кому давали гарбуза?
Я такого не маю.
Приймаєте, візьміть, передасте.
Я вже одружений чоловік, та що таке я.
Ні, ну не вам, структурі.
Ви хочете проговорити?
Тож ми не бомбу!
Ну, ми хочемо, то ж не бомбу гарбуза, бачите, він не розрізаний без бомби, без нічого.
А цей шарик, глянь, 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 глянь. Альфа! Альфа, фас!
Зайдіть, зайдіть сюди ближче.
Да.
А є хто-небудь старший дежурний?
Я не знаю, що їм цікаво. Прийшли поспілкуватися хочуть, мені цікаво, з ким то.
З державою хочемо поспілкуватися.
Я таке не буду.
Вручаємо гарбуза вам. Хто прийде? А хто має вийти?
Нікого немає, залишайте, будь ласка.
Так залишимо, то ж ми нічого.
Це владі просто гарбуз.
Я передам.
Знаєте, коли приходить, ну, яка не підходить, жених,
Жених. До невести?
то вона йому, якщо він не підходить, то ото поки що
Знаю, я ж не зі Сходу, а з Західної України, то я знаю за традиції.
поки СБУ реформується хай. Бо поліції ми такі маленькі занесли, половину.
Ото правильно. То нам такого великого?
А вам більшого трохи,
Да. Щоб ви таких відео, як зимою, не знімали там в Харкові, що зими нема.
Не знаю, я там не був.
І є декларування не завалювали ваші підрозділи спецзв'язку теж. То вам всім передача.
щоб ми з вами разом співпрацювали
Пока-пока.
Митницю, щоб
більше.
Щоб у нас все
А то, виходить, самооборона більше ловить
нормально на митниці там не кришували, а робили, займалися.
Добре.
сепарів тут так.
Передам керівництву.
Обов'язково. Дякую.
Обов'язково.
Так що, щоб все по любві було.
Доброї ночі вам, спокійної.
Всього найкращого.
Може через рік прийдемо на четверту годовщину, може не принесемо, побачимо.
Давай, Богдан.
Ну, мабуть, якщо взяти якусь гілку влади, яка найбільше хоронить реформ, то, мабуть, перше місце займає однозначно суди. Судова система – це те, що нас всіх просто заводить зараз в часи ще гірші, ніж при Януковичу. Тому що при Януковичу воно просто було як на одну сферу, а тут вони вже відчувають себе так, як ніколи не відчували. Жоден суддя не пішов, жоден суддя. Кати Майдану, Ковтуненко, інші, Борнос і тому подібні, як сиділи в своїх кабінетах, так і сидять. Як брали хабарі, так і беруть. Хотілося цьому суду
Саша, ти сюди ставай.
Приємно, що Богдан
хотілося
Але зато з длинним, бачиш, вже...
підготувався виступу.
гнилому, да, але ми їм з довгим за те, як це називається, качаном.
Ну не самі перці.
Коротше,
Згниє!
Взяв і обломав качана.
Все, згниє! Тепер бабив, тепер точно згниє.
Ти поняв, Богдан, якщо тоненька
Все.
Філюку, да, Філюку і йому подібним.
гичка, то не треба її сильно мусолити.
Хай передає їх в Київ своїм всім паханантам.
Максим, лишаємо так само тут все, те саме, те саме.
Давай, залишаємо.
Ні, ну типу, влаштовість як інших РДА, які є в інших районах, так само.
Маленького такого все. Я не хочу будинок.
Купа ж, типу, є тих самих начальників і людей, які лишились.
Ми не знаємо, чим вони займаються, але гарбуза їм принесли.
І я не знаю, у мене одне питання до цієї організації, що я, ну, їх, мабуть, не існує. Вони там міняються, начальники області.
Ми просто не знаємо, чим вони роблять, вони такі тихенькі. Але я думаю.
І я вам скажу, що та жінка, яка їх виганяла Гармидер свого часу, вона лишилася досі при посаді.
Земельку, земельку тихенько.
Тобто та, що безпосередньо займалася.
А, ну чимось займаються.
Чим ви займаються?
А, ну да, вибачаємося.
Так і працює.
Розвивають от Напрямок культури продовжують.
Культуру.
Ну тут, коротше, нема що казати, їдемо далі. Хочу сам я в міській раді і команді нашого мера вручити і таке сказати. Ну, ви теж розумієте, люба наша мерія, що це вам значить, що такий жених нам не дуже підходить. Вот. І ще саме головне хочу сказати, ніфіга ви ніяка не команда. Бо тому що команда — це людей, які разом і щось роблять для міста, а ви всі як лебідь, щука і рак в різні сторони. Управління туди, управління туди і управління туди. І міськвиконком туди, а депутати в другу сторону всі дивляться. І от і то, що ви в різні сторони йдете, ніфіга у вас не виходить. І подумайте.
І ще по депутатах. Вони обіцяли звітуватися, будуть кращими, ніж попередні, а де їхні звіти, щось ми їх не бачимо.
Ну, обіцяли.
Ну, і от таке питання. Ну,
Обіцяли, так.
Обіцяли!
мене, кажу, не команда ви.
Ти замінь, це слово обіцяли.
Пускай там, та таке діло, комсомольці, мільйонери, різні у нас команди є. Але щоб була команда, а це просто в різні сторони.
А на митницю можна гарбуза привезти?
На митницю?
Так.
Завтра привезу.
На коло, хіба тільки на коло того гарбуза.
А я, кстати, завтра їду. Ви гарбуза владі.
Завтра приносите?
Ні, не завтра ми занесемо, то сьогодні.
Та сьогодні, нашу там на сьогодні.
Сьогодні вихідний.
Та ви передасте.
Ну то ми передасте, ми вам поставимо на цьому.
Вот ставте тут.
Ну чого ставте тут?
Замерзнуть.
Майдан сьогодні.
Замерзнуть там хороші семочки.
Або хтось вкраде.
Так дивіться, нічого нема, то ж не бомба, бачите?
Семочки,
Все нормально.
Так, хлопці, не робіть шуму, я не визивав
семочки, семочки.
Тихенько поставте, да, і...
наряд.
Визивайте наряд, ми вже тут.
<laughs>
Дай я туди занесу.
Диви, сама недемократична структура, зверніть увагу.
Да, міліція, кстати, сама відкрита.
Не всі, тут є і хороші люди працюють, але ми загалом до влади, особисто до влади, до структури, як до такої, бо люди тут непогані працюють, навіть відкривають
О, ідуть, ідуть.
Ну, особливо Ковтуненко непоганий, да?
нам. Доброго здоров'я! О, відкривай бігом то чого!
Гарбуза передайте, передайте гарбуза.
Гарбуза передамо зараз.
Да.
Суддям!
Та почекайте. Ну.
Ай, ну що ви, йо-моє, як діти малі.
Ну що ви, ну ей.
І закрили.
Ну це приклад відкритості влади.
Люди хороші, але сьогодні день такий просто. Прикро те, що 3 роки ми за щось боролися, а якби все зупинилося на одному, на тому самому, що було. Хотілося, щоб помінялася система. Всі говорять, от система така, ми не можемо її перебороти. Але є колегія суддів, яка може подати до змін до закону якісь. Тому що якщо сепаратистів відпускають прямо в Волинській області, ну це неправильно. Це неправильно. Це неправильно, у нас побратими гинуть. Люди гинуть на сході України. А тут на місці відпускають. Я хотів би, щоб щось помінялося, і ми всі разом, і люди всі хотіли, щоб щось помінялося. Тому що люди во владі розувірились. Починаючи від всього.
Все, що я хотів сказати.
Хвилина мовчання.
Дуже сумно якось цей закінчив.
Більше того, що деякі судді дозволяють собі бути п'яними за кермом, порушувати права, да? Ми знаємо, що Сівчук суддя, Подзіров і інші порушують права, а потім Ковтуненко,
Ковтуненко.
Ковтуненко був п'яним теж за кермом.
славнозвісний, та не один. А потім якось їх виправдовують, вони не приходять на суди.
Ну,
Ті люди, які навпаки би мали берегти закон та
Зірцем бути, так, вони зірцем.
так, зірцем.
його показувати, ну навіть ти порушив. Візьми та й чинно покажи іншим, якщо порушив, треба нести якесь покарання. А вони втікають від цього. Ну це сором. Просто сором і як після цього можна працювати і вірити в якесь законодавство в суді. Просто страх.
Знаєте, дуже символічно,
Ну, загалом жоден суддя не покараний.
що останній гарбуз ми приносимо в суд першої інстанції, тому що відсутність верховенства права, воно хоронить всі реформи. Насправді, що б ми не робили, як ми не робили, яка б не була система, відсутність справедливості, правди хоронить всі сподівання і надії людей, і оцю довіру, що Андрій казав, люди не довіряють, люди не вірять. Тому що справедливість – це одна з найбільших цінностей, найбільших благ, які ми захищали на Майдані і яких, на жаль, ми не маємо.
День гідності.